Вітаю! В рамках комунікаційної кампанії продовжуємо обізнаність щодо реформи шкільного харчування в Україні, аби діти могли отримати корисну і здорову їжу в школах і садочках громади. З дві тисячі двадцятого року змінюється підхід до організації харчування. В Україні розроблено і впроваджується три інноваційні моделі. Базова кухня, коли їжу готують безпосередньо в школах і садочках, опорна кухня, коли в закладах освіти готують їжу для своїх учнів, а також організовують доставку гарячого харчування до решти закладів освіти громади. І фабрика-кухня, коли їжу готують на окремому підприємстві за спеціальною технологією та доставляють до великої кількості закладів. В листопаді дві тисячі двадцять четвертого року в Києві пройшов перший європейський регіональний саміт шкільного харчування. Близько п'ятсот учасників, серед яких прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, перша леді Олена Зеленська, представники урядів і посольств понад двадцяти країн і міжнародних організацій. Були представники територіальних громад України, Звягельську громаду представляла я. Також ми долучалися до обговорення реформи шкільного харчування, і я разом з іноземними учасниками побувала на фабриці кухні в місті Буча. Враженнями ділилася з нашими директорами закладів загальної середньої освіти, але наразі, спостерігаючи в соціальних мережах велику зацікавленість темою реформи шкільного харчування, хочу ознайомити вас з успішним кейсом в Україні, інноваційним підходом до організації шкільного харчування – фабрикою кухнею. Зйомки робила з особистого телефону. Перша фабрика кухні відкрилася в дві тисячі двадцять третьому році в місті Буча. Фонд американського мільйонера та філантропа Говарда Баффета надав десять мільйонів доларів на її будівництво і після цього передав її у комунальну власність Бучанської громади. Сучасна будівельна конструкція, хоча всередині внутрішнє приміщення без вікон. Не може бути пропаганди фабрики кухні, кожна громада обирає свій шлях організації шкільного харчування. Фабрика-кухня може бути комунальною, а може бути приватною. Фабрика-кухня може готувати у великому об'ємі, але держава виставила рамки двадцять чотири години. Ми бачили сучасні технологічні рішення, які описані у вимогах в українських державних стандартах. Це п'ятирічна робота команди «Фабрика-кухня», яка їх напрацьовувала спільно з Міністерством охорони здоров'я і Міністерством освіти і науки. Це цехи, до функціоналу яких я ще повернуся.
Суворі санітарно-гігієнічні вимоги. Працівники, перш ніж зайти на свої робочі місця, переодягаються в спеціальний одяг. Ми заходили так, як заходить персонал. Спецодяг, дезінфекція рук, спеціальний автоматизований пропуск, який також фіксує час працівника, коли заходить, виходить, і потім в разі необхідності можна перевірити його робочий час, бо все зафіксовано у комп'ютерній системі. Це великі холодильні камери для напівфабрикатів, окремо для риби і окремо для м'яса, овочів. Ви бачите широкі коридори, всюди потужна вентиляційна система, електронні ваги, всі меблі з нержавіючої сталі. Окремо є морозильні камери, так само для риби, окремо для м'яса. Виготовляють напівфабрикати. В усьому приміщенні фабрика-кухня немає жодного порогу. На підприємстві немає каструль, сотейників, все працює через візочки. Все на колесах, є гальма для фіксації, столи можна переставити чи вибудувати так, як зручно для роботи. Працівники нічого не піднімають важче, ніж одне деко. Підняв, поставив і поїхав. Борошняна зона має свій пароконвектомат. А це серце кухні, де готується їжа. Всі приміщення миються, як на автомобільній мийці. Є три типи обладнання, на якому готують їжу. Це мультифункціональні сковороди. Вони можуть варити, смажити, тушкувати, хоча переважно смажать в пароконвектоматах. Вони мають можливість герметично закриватися під тиском. Це дає можливість швидкого приготування їжі. Вони готують страви, які потребують помішування, які складні в приготуванні. Так виглядають майбутні котлети. Все має бути на колесах і без людської праці. Максимальне зняття навантаження на людину, бо це безпека працівників. Компоти, узвари готують у великих котлах. Перші страви аналогічно у глибоких гастроємностях з закритими кришками. Кожна машина записує в свій електронний протокол, при якій температурі готувалося, коли, скільки часу. В разі необхідності можна прочитати протокол і знайти всю необхідну інформацію. Це як чорний ящик. За п'ятнадцять хвилин один кухар смажить дві тисячі чотириста котлет. А тепер порахуйте, скільки потрібно людей і сковорідок, аби посмажити таку кількість котлет в звичайних умовах. Щойно випекли партію, завантажили в шокер. Ця машина за дев'яносто хвилин знижує різко температуру до плюс три градуса. А тому, коли виникає питання, чи безпечно охолоджувати і доставляти їжу, то плюс три – це безпечно, і плюс вісімдесят – це безпечно. Небезпечно, коли плюс тридцять, бо проходить бродіння, плюс двадцять і плюс сорок градусів теж небезпечно. Отриманий продукт з холоду перекладають в спеціальні холодильні камери, і продукт ідеально збережений. Коли продукт перевозять, затрачається мінімум часу на його завантаження в машину і перевезення.
Це Орест Степаняк, керівник проєктного офісу реформи шкільного харчування та голова правління Національної асоціації громадського харчування. Це термобокси, готові страви перекладають у термобокси. Їх кладуть у камери готової їжі. Температура там становить не більше плюс один градус. Продукт виїздить вже запакований і ізольований в зону видачі, і автомобіль його везе за призначенням в заклад освіти. Фабрика-кухня відмовилася від всього круглого, в тому числі і від термосів з круглими кришками. Вони всюди використовують стандартні тридцять три на п'ятдесят три. В ньому забирають сировину, в такому самому розмірі на всіх візках готують, розвантажують, всюди використовується лише цей розмір. Для тушкування чорні, для зберігання сірі, нержавійка. Все однакового розміру, такого ж розміру термобокси, такого ж розміру холодильник, де зберігаються термобокси, такого ж розміру пароконвектомати, такого ж розміру додаткова лінія. Ніхто з кухарів не пхає руки в гастроємності, вони всі герметично закриті. Закривається герметично в термобоксі, і сам термобокс теж закривається. Коли машина з термобоксами переїжджає до школи, працівник переміщує їх в холодильник. Працівника в школі вже не можна назвати кухарем. Все, що йому потрібно зробити, це дістати цей продукт, поставити у пароконвектомат і натиснути кнопку «Розігрів», де записана програма. Потрібно досягти шістдесят п'ять градусів. Після того, як розігрів, відкрити кришку, поставити до видачі. Є школи, які обслуговує фабрика-кухня від п'ятдесяти до півтори тисячі учнів. Посадкові місця від ста п'ятдесяти до п'ятисот, і одночасно накрити не може один працівник. Учнів годують протягом декількох перерв. У працівників є сорок п'ять хвилин від перерви до перерви, щоб прибрати посуд, відправити у мийку, розігріти їжу і знову накрити. Плюс технологічної моделі фабрика-кухня, що їжа привозиться один раз і на один день. На першу перерву береться перша партія, на другу – друга і так далі. Дозвіл Міністерства охорони здоров'я – це від моменту приготування до моменту споживання їжі не може бути більше, ніж двадцять чотири години. Якщо щось учні не з'їли, залишки їжі зі зворотною тарою повертаються на фабрика-кухня. Коли привозять відходи у боксах, відходи перевантажуються у спеціальне приміщення і утилізуються. Чисто як в стоматологічному кабінеті. Миття тари відбувається в спеціальних автоматизованих машинах. На фабрика-кухня працює шістнадцять кухарів, не враховуючи мийників, і іншого обслуговуючого персоналу. В кожній школі працівники, які організовують роздачу їжі, теж у штаті фабрика-кухня. Фабрика-кухня обслуговує шістнадцять шкіл і, відповідно, сім з половиною тисяч учнів. Діти на групі подовженого дня отримують інший вид страв, їх умовно називають вечеря. Завозиться одночасно з обіду. Фабрика-кухня використовує технологічні картки Клопотенка, а меню розробляють самостійно.
Наразі в Лозівському районі Харківської області триває будівництво ще однієї фабрики кухні. Це дозволить забезпечити гарячими обідами понад дванадцять тисяч учнів сорока трьох закладів освіти. Фонд американського мільйонера Говарда Баффета надав дванадцять мільйонів доларів на будівництво. І на завершення. Кожна громада обирає релевантну для себе модель харчування. У нас теж модернізуються шкільні їдальні, підходи в організації харчування. Але що б ми не робили, мотивація змінюватися має йти з сім'ї. Здорове харчування починається з сім'ї, а потім вже садочок і школа. Здоров'я дитини здобувається через здорові звички. В першу чергу батьки мають виховувати або наразі змінювати харчові звички своїх дітей. Вдячність всім, хто підтримує реформу шкільного харчування. Турбуймося про здоров'я дітей разом. Дякую за перегляд.